Доброго ранку, Анічка, Нікуся.
Ранку.
Доброго ранку. Здрастуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня вам, кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю, доброго дня вам, всіх вас вітаю. Зараз у нас заняття з математики. Давайте пригадаємо, які ж циферки ми вже з вами вивчили.
Один.
Один, два,
Три.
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 Три, так, молодчинки. Назвіть число найменше серед цих. Яке найменше число?
Один.
Один. А яке найбільше?
два,
Нет.
Серед три найбільше, так.
Три.
А яке число знаходиться між одиничкою і трійкою?
два,
Два, правильно, молодчинки, два.
Два.
Давайте порахуємо. Е, Нікуся, порахуй, будь ласка, від одного до трьох.
Один. Два.
Три.
Три, молодець.
Три.
Анічка?
один, два, три.
Так, молодчинки, розумнички, дівчатка. Правильно. Скажіть, кого ви зараз бачите на картиночці?
Медведь,
Медведик.
Так, це ведмедики, так.
медведи.
Скільки їх?
Папа медведик. Мама медведик.
Два, три, один,
Медведик, медведик.
Так, так, правильно назвали.
два,
Тато ведмідь, мама ведмедиця і маленьке дитина, маленьке ведмежа. Скільки їх?
три,
Троє. Давайте порахуємо. Так, правильно, Нікусь, давайте порахуємо. Разом.
Один,
Один,
два, чотири.
Три.
Три.
один, два, три.
один, два, три.
Так. Так, молодці. Скажіть, будь ласка, чи однакові ці ведмеді за зростом?
Рост одинаковый?
Однакові?
Да, нет,
Нет. Ну, рост одинаковый они?
нет.
Ні, не однаковий, так.
Папа великий, мама трошки менша, а ведмедик маленький.
Хто ж найвищий?
Так. Хто найбільший?
Меньше.
Нормально.
Найбільший, хто найвищий?
Медвежонок.
Хто найвищий?
Перепетри не бачиш, треба показує. Треба говорити словами. Папа.
Большой папа.
Так, найвищий тато ведмідь, так.
Большой.
Хто трошечки нижчий за тата ведмедя?
Средняя мама. Средняя мама.
Мама ведмедиця. І хто
Мама.
И маленький медвежонок.
найнижчий? Дівчатка? Так, маленьке ведмежатко, правильно. А зараз ми маємо допомогти ведмедям. Знаєте в чому? Тому що вони забули, де чий велосипед. Скільки велосипедиків, Нікуся, порахуй?
Один, два, три.
Три, молодець. Анічка, скажи, будь ласка, велосипеди всі однакові за розміром?
Нет.
Ні, а які?
Другой большой, другой, а другой очень маленький.
Большой, средний, маленький.
Еще раз. Еще раз.
Другой большой, другой средний, а другой очень маленький.
Так, правильно, великий, середній і найменший. Так, правильно. У нас три велосипеди, які різні за розміром.
Ага.
Так, скажіть, будь ласка, для кого ж буде найбільший велосипед?
Большой.
Для кого ти
Як ви думаєте, для кого?
Я папа.
Да. Для папы.
Ріта,
Для тата ведмедя, так.
Папа. А средний до мамы.
Для кого буде середній? Для мами.
Для мамы.
А для кого буде самий менший велосипедик?
До медведя маленького.
Так, для ведмежатка. А ну подивіться, правильно я розставила ведмедів тут?
Да.
Так, так, ми допомогли їм розібратися. Так, ви молодці. І ведмеді дякують вам, що ви допомогли і підказали, де чий велосипед. Наші ведмеді катались і потрапили на галявину. Скажіть, будь ласка, де стоїть тато ведмідь?
Где стоит?
Вот.
Ну, где? Надо сказать, где он стоит.
Де?
Вот.
на доріжку.
Вот.
Видишь,
Ну, говори, на чем он стоит?
На,
На песке.
на дороге
На
так, на, до...
он стоит.
на доріжці. Так, на доріжці стоїть тато ведмідь. Так. А хто сидить біля кущика?
Маленький медведик.
Так, маленьке ведмежатко біля кущика.
дороге.
Так, правильно. А де знаходиться мама ведмедиця?
Возле дерева.
Так, мама
Возле дерева.
Далеко.
ведмедиця знаходиться біля дерева.
Возле дерева.
Так, молодці, дівчатка.
Возле дерева.
Скажіть, будь ласка, хто стоїть близько?
Близко стоит.
Хто близько стоїть?
Папа.
Тато
Папа
Папа.
ведмідь і...
медведь. Папа медведь.
і ведмежатко. А хто, а хто далеко?
Папа. Мама.
Мама ведмедиця далеко.
Мама медведь.
Так, правильно, молодці.
Мама.
Давайте трошечки відпочинемо і виконаємо нашу вправу. Будинок, їжачок, замок. Пам'ятаєте? Давайте спробуємо, Нікуся, давай, Анічка. Будинок. Склали пальчики ось так один біля одного, притулили пальчики, будиночок
Так, так.
Будинок.
зробили.
Язычок,
Їжачок.
Їжачок, їжачок,
замок.
Їжачок спочатку.
їжачок роби. Такий.
Ось так їжачок. Так. А тепер замок.
І замок.
Закрили пальчики. Будинок,
Будинок,
їжачок, замок.
їжачок. Замок.
Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Так, добре. Відпочили трошечки. Послухайте, будь ласка, зараз таку історію про невідому фігурку. Жила собі фігура. Ось така. Сумно було їй дуже-дуже. А знаєте чому? Бо вона забула своє ім'я.
Треугольник.
Бо вона забула своє ім'я.
Треугольник.
І вона захотіла дізнатися, як же ж її звати, і вирушила в подорож.
Треугольник.
І коли вона подорожувала, вона зустріла, вона побачила, що хтось котиться. Чи впізнали ви фігурку, яка котиться?
Та фігурку. А ну, вставай. Фігурку.
Круг.
Так, правильно, це круг. Круг, побачивши цю фігуру, питає: ти хто?
Ти на уроці.
А фігура відповідає: я не знаю, але я не такий, як ти, тому що я не вмію котитися, тому що мої куточки за все за все чіпляються.
Давай, вставай. Ну.
Давай будемо подорожувати разом. Може, хтось допоможе і скаже, як же ж тебе звати? Подорожуючи, вони побачили будиночки. Скільки будиночків побачили фігури? Скільки будиночків?
Два.
Два будиночки. В будиночку є дверцята. Ось дверцята. Вони однакової чи різної форми, дівчатка?
Двери одинаковые.
Нет.
Вони різної форми, так. Якої форми ось ці двері я показую курсором? Якої форми?
А ну подивись, які двері.
Гольной и круглой.
Ой.
Кругленькі, ось ці кругленькі, так. Яка може фігурка зайти в ці двері?
Круг.
Сюди яка, яка фігурка зайде?
Так, правильно, може зайти круг.
Три.
Так, молодці.
Конник.
І у нас залишилась одна, одна невідома фігурка.
Конник.
Ось вона. Скажіть, будь ласка, скільки кутів є у цієї фігурки?
По уголочку посчитай.
Один, два. Один, два.
Кажи, три.
Три.
Три кути, так. А скільки сторін?
Забыла, я забыла.
Один, два, три. Скільки сторін?
Три.
Три.
Три, три кути, три сторони, так.
Три.
А якщо у фігурки три кути і три сторони, то вона називається як, ви вже казали?
Трикутник.
Трикутника.
Трикутник, правильно, дуже зраділа наша фігурка,
Трикутника.
Трикутник.
що ми нагадали їй ім'я.
Трикутника.
І вона ніколи не забуде своє ім'я, що вона називається трикутник. Отже, в дверцята трикутної форми може зайти яка геометрична фігурка?
Трикутник.
Трикутник.
Треугольник.
Трикутничок, правильно, молодці, дівчатка. Погляньте на наступне завдання.
One.
Дивись.
Нікуся, назви, будь ласка, синенькі геометричні фігурки. Називай.
Девочка называет синяя.
Коло.
Коло.
Трикутник, трикутник. По порядку давай. Трикутник.
Трикутник, трикутник,
Коло.
Трикутник.
Трикутник.
І коло.
І коло.
Круг, круг.
круг. Так. Анічка, назви, будь ласка, жовтенькі геометричні фігурки.
Круг.
Жовтий.
Треугольник.
Нажми.
Круг, круг, трикутник.
Круг.
Так. Скільки синеньких геометричних фігур?
Скільки синеньких?
Сколько?
Ні, три.
Всього, всього скільки фігур синеньких?
Всього, всього, всього скільки? Один, два, три. Кажи, три.
Три.
Три, так. А скільки трикутників синеньких?
Скільки Ні, трикутників синеньких скільки?
Трикун...
Один.
Трикутників.
Два. Да?
Два трикутнички. Чого більше? Синеньких трикутничків чи кругів?
Трикутник, еще один и круг.
Так, а чого більше?
Кого більше, кругів чи ні?
Трикутничків чи кругів?
Треугольника и круга.
Кажи, трикутник.
Луга очень мало. Но два треугольника.
Трикутничків більше, ніж кругів.
И кут.
Добре. Анічка, скажи, будь ласка, скільки жовтеньких кругів?
Два.
Так, а скільки трикутників?
Один.
Один. А чого більше?
Два.
Кругів. Так, два круги. Їх більше, ніж трикутничків. Так, добре, дівчатка, молодчинки. Наше заняття добігає закінчення. Сьогодні ми познайомилися з вами з геометричною фігуркою, з якою, нагадайте?
Ти
З якою?
З якою фігуркою ти сьогодні познайомилася?
Фігуркою.
Так, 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 правильно, ми познайомились з геометричною фігурою трикутник.
Треугольники. Круг.
Так, правильно.
Чекай, урок закінчиться, потім підеш.
Смайлик посміхається і показує вам клас.
Давай, зараз надо.
Тому що ви, дівчатка, дуже добре сьогодні працювали. Я вам дякую за роботу на занятті. Бажаю гарного дня. До побачення.
До побачення!
До побачення!
До побачення.